Цьому цвинтарю вже більше двохсот років. Оця мацева, вона є найстарішою в Дніпропетровській області. Це людина, яка пройшла певний шлях, опинилася тут, на півдні України, під Кривим Рогом, і взагалі тут завершила своє життя. Перший раз я побачив це місце у дві тисячі двадцять першому році, в травні. Чесно кажучи, на той момент не знав, що тут лишився якийсь єврейський цвинтар, бо ми бачимо, що гуляють корови, пасуться тут, діти гуляють у футбол. Я просто пройшовся вперед і побачив купу дуже гарних надгробних каменів. Оця мацева, вона є найстарішою в Дніпропетровській області, знайденою, тисяча вісімсот десятий рік. Колонія заснована в тисяча вісімсот восьмому році, то ця людина – це взагалі емігрант з Білорусі, з півдня Білорусі, який приїхав сюди і тут і помер. Різниця між двома цими мацевами сто років. Ця мацева тисяча вісімсот десятого року, а ось ця мацева тисяча дев'ятсот десятого року. Вона з криворізького матеріалу, да, що схоже на кварцит. Обидві ці мацеви чоловічі. Це Раф Моше, син Менахема Мендела, а це Реб Єдід'я, син Ар'єдова, подвійне ім'я, на прізвище Друкаров. Мацеви – це назва надгробного каменя в єврейській традиції. Що цікаво, що оздоблення цих мацев дуже різноманітне і не характерне для півдня України. Традиція різництва надгробків може сюди прийшла з Буковини, Закарпаття, Волині.
Колонія Інгулець, вона була утворена на початку дев'ятнадцятого століття. Протягом тисяча вісімсот сьомого — тисяча вісімсот дев'ятого років. Справа в тому, що на початку дев'ятнадцятого століття Російська імперія намагалась колонізувати ті землі, які були захоплені протягом минулого століття. Сюди заселяють євреїв. На кінець дев'ятнадцятого століття, за переписом населення, в Інгульці було близько трьох тисяч мешканців.
Позаду мене магазин Шпігельгласа. Це був центральний магазин. В цьому місці жителі єврейської громади дізнавалися про найсвіжіші новини. Ми з вами знаходимося на колишній центральній площі. Позаду мене будинок культури. Раніше це була центральна синагога.
Площа цього цвинтаря о, приблизно два гектари. На івриті ми називаємо цвинтар Бейт-Олам, дом світу, да, дом життя. На єврейському цвинтарі не можна палити, пити воду, їсти, бо ми вважаємо, що люди, які тут поховані, вони не мають цієї можливості вже після смерті. І якби, щоб їх не дразнити і не зневажати, ми цього не робимо. Для єврейського світу цвинтар – це водночас місце початку і кінця. Тому що навіть на надгробках ми не пишемо дату народження, ми пишемо дату смерті, тому що тільки коли людина відходить в наступний світ, ми можемо підбити підсумки. Зазвичай чоловіків та жінок ховали окремо. На прикладі ось цієї мацеви жіночої, до речі, бажаємо розповісти трохи про те, як прийнято писати на, на єврейських надгробках, бо, в принципі, ця традиція, вона е, однакова і дотична в усіх єврейських громадах по всьому світу. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це початкова і закінчувальна форма епітафії, надпису на надгробку. У нас є єврейські літери Пей та Нун, що свідчать про надпис і фразу Пей Нун, тут поховано. Потім ми маємо зрозуміти, наприклад, ми не знаємо, як читати на івриті, і наша мета зрозуміти, а це чоловік чи це жінка. Якщо ніякі декоративні елементи на надгробку нам про це не кажуть, як, наприклад, глечик чи підсвічник в разі жінок, або, як ми раніше з'ясували, знак Когена, нащадка Аарона, то тоді ми шукаємо дві єврейські літери. Літеру Бет, схожу за звучанням на звук Б, та літеру Таф зі звуком Т. І в нас формується єврейське слово бат, донька. Таким чином ми розуміємо, навіть якщо ми не можемо, не маємо змоги прочитати єврейське ім'я цієї жінки, ми знаємо, що це точно жінка, і звали її Гейне, дочка Натана. Вона померла в літньому місяці Тамуз, і померла вона в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Ще раз наголошую, що в нас рік тут позначається єврейський. А зараз, наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому році в жовтні настане п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік за єврейським календарем від створення світу, від створення першої людини – Адама. Наступний розповсюджений символ не тільки на єврейському цвинтарі, а в принципі на будь-якому, символ смерті – це обрубане дерево. Тут також були викарбовані єврейські літери, якщо отак потерти, вони тут якось відчуваються, але, на жаль, вже майже стерті.
двадцять сьомого серпня сорок першого року в колонії були вбиті вперше більше сорока людей. Це були місцеві комуністи, місцеві керівники різного рівня. Далі близько тридцяти людей, теж керівників різного рівня, вони були вбиті в вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. На фоні дискримінації, на фоні оцих вбивств починається Таке от пограбування і побиття євреїв, ну і, і знущання, вони стають такою групою населення, яка фактично не мала прав. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року відбувся оцей от масовий розстріл єврейського населення.
Цю дорогу в народі і по сьогодні називають дорогою смерті. Саме тут були зібрані всі без винятку євреї від малого до великого, всіх жителів єврейської колонії Інгулець. За неточними свідченнями, їх було більше ніж півтори тисячі. Повели ось цією дорогою. Єврейська колонія Інгулець перестала існувати.
Є дві проблеми, да, великі. Перша проблема – це пов'язано з тим, що цвинтар сповзає вниз через ґрунтові води. Єдине рішення, до якого ми приходили, це висадка дерев вздовж цієї сторони, щоб вони корінням підтримували цвинтар, щоб він не сповзав. Щоб в нас цвинтар цей через років п'ятдесят-сто повністю не був у балці. Ну а друга, і в принципі вона насправді набагато складніша, ніж дерева. Дерева ми і завтра можемо купити і висадити. Але питання в тому, що цвинтар треба огородити. Бо ми бачимо, що гуляють корови, пасуться тут, діти гуляють у футбол. Ну, для нас це певна зневага свяченого для нас місця. Його виокремлення означає те, що це місце не таке, як інші місця навколо нього.